Доброго дня, дорогі наші телеглядачі і всі люди, українці, які нас бачать. Сьогодні ми знаходимося українська мовна телекомпанія Столиця в Тернополі в офісі громадської організації по боротьбі з організованою злочинницею корупцією. І зараз в кадрі зі мною голова цієї організації це Олексій Анатолійович Косарєв і ми приїхали сюди після того, як побачили по програмі канал ICTV, програма «Дістало», це в ефірі було 22.12, 12.00 о 20.00 годині вечора, коли е, про, саме ця програма дістала, розказували, що тут е, саме в цьому офісі е, проходять якісь незрозумілі дії, що люди е, кажуть, що це вони уповноважені територіальних громад і замість Біблії користуються конституцією, що таких людей дуже багато, патріотично налаштованих по всій Україні. І ми приїхали сюди і попали в епіцентр подій, виявляється голову цієї організації. Організації. А. І ще в тій програмі а, теж говорили, що багато раз судимий Талогов Ігор тут, розумієте, займається якимись противозаконними діями. Ми вирішили е, поїхати поцікавитися, що ж дійсно відбувається тут в е, цій організації, і хто такий талогов, цей багато раз судимий. І е, зараз знову ж таки е, Олексій е, Анатолійович Косарів, голова організації. Всеукраїнської голова організації, яка з 2007 року існує, і ми хочемо йому задати питання: хто такий талогов, що за рецидивіст, такий судимий, І ми попали до вас сьогодні, коли тут вас пікети. Я хочу, щоб ви розказали нам на камеру дійсно саме про цього чоловіка. Нас цікавить у цей який шість разів судимий, за що він судимий, як він попав до вас в організацію, скільки днів він у вас тут працює і чим ви взагалі займаєтесь? Да, вопрос понятен. В первую очередь я а, расскажу о Талолове, почему он в нашей організації и о его судимостях. После раз Талолов был судим 15 лет назад, и вот я специально взял Уголовный кодекс и прочитаю статью 89. -ю. Uh, статья 89 говорит, такими, что не имеют вызнаются. Ну, то есть несудимыми. Вот любой человек, который вот даже здесь находится, вот вы, я, любой другой, uh, если вас не судили, то вы не судимы. Но оказывается, даже те, кого когда-то судили, они могут быть несудимыми, если они максимальный срок 8 лет это по особо тяжким преступлениям после отбытия наказания не совершили нового преступления не привлекались к уголовной ответственности они считаются несудимыми и поэтому сегодня даже говорить о том что толовов судим это уже нарушение его прав значит мы вешаем мировую человеку на всю жизнь и если ты был когда-то там ворвал был наркоманом прочее стал на путь исправления то нет смысла тебе вставать потому что общество тебя или некоторые члены этого общества которые повесили себе статус каких-то праведников. Э, они считают, что ты должен дальше быть на оппозиции. Тобто, Тут канал каналу СТВ на всю Україну розказав, що ця людина шість разів судима, рецидивіст і таким чином поставив велике клеймо на людині, яка А Васики років працює у вас? Таловов у нас в наша організація вже 7 год, у нас 2008 года, да, он Седьмой год зарекомендовал брать себя, он был, он был сначала ведомым членом нашей организации, потом стал заместителем по Тернопольской области, руководителем нашей организации. На сегодняшний день даловов возглавил эту организацию, почему? Потому что он действительно очень активный, у него очень четкая гражданская позиция, демократическая, европейская гражданская позиция, он патриот этой страны, и при этом он не бездельник. Столько, сколько делает Таловов, вот я смотрю даже за последние полгода, сколько документации, я здесь второй день, я вчера ознакомился со всей работой, я если приезжаю в ту или иную область, ознакомлюсь, что проделано, какая работа. Я вам скажу, он один из передовых э, членов нашей организации, активистов. Столько, сколько он делает, это можно пересчитать на пальцах. Сколько тут я цей офис ваш, часу, по часу. Но этот офис год. Вот. Раньше был в другом Бо, месте. я я снова ж таки до того же сюжету. Там было сказано так так называемый офис. Тобто це якийсь якби таємний офіс. Він вас офіційно зареєстрований. Конечно, я даже могу показать. Не надо, не надо. Да, мы, о, нам... Именно этот офис зарегистрирован в Едином государственном реестре как э подразделение нашей организации в Кировоградской области. Официально висят вывески, даже на окне сбоку висит вывеска Общественная приёмная Комитет по борьбе с организованной преступностью и коррупцией. Никто не прячется. Здесь тайны... С нет. года существует ваша организация? С 2007 года наша организация существует. Начинала она свою работу с Одессы. В 2008 году мы уже разрослись до всеукраинского уровня. И наша организация была практически в каждом областном центре. Сегодня 19 областных центров официальное представительство, которое есть в едином государственном реестре. Также во многих районах, центрах у нас открываются подразделения. Если есть желание, есть активисты, которые готовы начать работу, мы даем испытательное время, они показывают, что работа движется, мы подаем уведомление о том, что у нас есть официальное представительство по какому-то адресу, есть общественная приемная, и любой гражданин может прийти и обратиться по любому вопросу, хоть мы и называемся по борьбе с организованной преступностью и коррупцией. Мы э, рассматриваем многие другие вопросы, которые не связаны с коррупцией, но ну, тем более с организованной преступностью. Организованная преступность у нас только в высших эшелонах власти или в органах власти. Э, вся остальная организованная преступность, там ОПГ и прочее, мы этим не занимаемся, <coughs> это не наша компетенция. Все, что касается нарушений со стороны чиновников, это мы и Игорь Палолов Именно поэтому сегодня попал в опалу тем властям, которые здесь. Именно потому, что он влазит в их скрытые схемы. Не то из чиновников не хочет, чтобы что-то изменилось. Система наладила свои программы, свои потоки. Деньги не идут в казну, потому что деньги идут в их карманы и появляется такой, как Талолов который ранее судим, который 15 лет назад, у него была последняя судимость, Нарушав закони і вдруг он исправился. Но подождите, у нас є аргументи. Ми говоримо он що он негодяй, поэтому он не имеет права на добрі діла. А скажіть, будь ласка, ми вже чули тут ваші колеги. Розказували, ми, ми приїхали сюди, розказували, що після того його був суд. За що був суд, яке винувачення йому пред'явили і чого його возили в наручниках. В Судки это именно они уничтожают наше общество. Они вносять. те страшные схемы, которые сгнивают наше общество изнутри. Это невидимые вирусы. Но мы все знаем, вы знаете, мы каждый из нас все знаем. Весь мир декларирует то, что они преступники, понимаете, что они страшные преступники. Они довели нашу страну до нищеты. Ну придивіть У укалкується чи не скажіть, будь ласка, ми не будемо їх зараз клеймити, бо ми, якби в нас такий закон, якщо не доказав, то значить ти не преступник. Навіть якщо ти воруєш мільярди, мільйони, але проти тебе тебе не як той казав, не зловили за руку, хоча всі знають ці всі моменти. Ну ми дожились. Ми ви мені зараз скажіть таке. Де зараз і Ігор? Ігор зараз знаходиться в психіатричній лікарні на експертізі. Но Нет адвоката, опять же нарушаются его права. Его повезли туда против его воли. Он сказал, я без адвоката ехать не буду. Адвокаты не могут быть привязаны к одному человеку. У них работа такая. У них может быть по 10-15 клиентов. И сейчас адвокат с другим клиентом где-то даже не может говорить с ним. Но его насильно повезли в больницу. Правда, наши представители поехали туда для того, чтобы это отследить. И я думаю, что... А в наручниках його за що возили? Судки кажуть ваші люди, от ми да. спілкувалися тільки що, що його був суд, його в наручниках забрали з суда і повезли вот, в іншу область. А, а от смотрите, що я вам скажу. Дело в тому, що от ви говорите, не можна вешати ярлуки. Ми не вешаємо ярлуки, ми э, наблюдаємо за факторами, правильно? Є фактори. И факторы коррупции, и факторы других преступлений. Исполнение чьей волі воли сверху. И этот бедный э, исследователь, который выносит эти решения, он выносит не по своей воле, а потому что он держится за это место. Он еще дорастет до своего уровня коррупции, когда он будет давать указания, брать взятки и прочее. Сегодня он мелкий чиновник в этой структуре, ему дали указания, он повез, а указания дают те, в чьи схемы влазил Игорь. Поэтому нарушения идут сплошь и рядом. И я все же вернусь немного к тому вопросу, вы сказали, мы не вешаем ярлыки, а какие ярлыки нам вешать? Давайте смотреть на те признаки, да, э -э ну, назовем, позорная собственность есть у них. Ну, во всем мире за это садят в тюрьму. Не обосновал, откуда у тебя такой дом. Ну, в Америке, если вдруг я построил дом, будучи судьей, и при этом я могу показать зарплату на сотую часть вот этого дома, ну, что я не заработал, не могу обосновать. Не нужно там никаких доказательств. Пошел в тюрьму. У нас судья выносит незаконное решение. Все, что ему могут сделать, это... Э -э административное э, там, привлечение. Да. И все, максимально, работы. никто не отстраняет даже. Выговор, это все. Да. А в других странах он несет ответственность за каждое свое решение. За каждое. У нас нет ответственности. Судья может сесть в только, если вы его явно поймаете на взятке. Все. Это как было с известным Зваличем. Все остальное не работает. Поэтому я хочу сказать, мы констатируем то, что видим. Есть факторы, есть признаки коррупции. Мы их видим. И весь мир говорит, что самый коррумпированный суд. Все во власти кричат, самый коррумпированный суд. И поэтому мы об этом не говорить не можем. Не можем, потому что это явно. Это не просто. Мы вдруг себе придумали, где-то нам кто-то помешал, и мы решили оклеймить человека, наговорить на него и прочее. Нет, это явно. Мы видим сегодня предоставленные в суд э, материалы уголовного дела. Все вокруг говорит, не было, не было, не было, не было преступления. Но судья вдруг выносит решение, ну да, и, его не посадили э, в СИЗО, его посадили под домашний арест. Но сегодня, даже больше я вам скажу, его привезли в дом, в котором он не прописан, не проживает, 10 лет он даже не был в том районе, его привозят, высадили в подъезде, сфотографировали, что его привезли и уехали. Знаете для чего? Для того, чтобы завтра его было основание его посадить в СИЗО. Он нарушил, нарушил условия э, тому, э, той санкции, он условия нарушил, и все, есть все основания сажать его в тюрьму. Так написано в законах. Мы пользуемся законами. И сегодня, э, я вам скажу, э, даже э, то, что мы сегодня будем проводить пикеты, мы вчера... А лет... Вы сегодня проводите пикеты, так? Да, мы проводим три пикета под... Э, прокуратурой, под, э, областной милиции и в отдельном суде. Это для, для того, чтобы поддержать Игоря, э, так я Для того, чтобы поддержать демократические свободы в этой стране, потому что сегодня Игорь, завтра кто-то другой. Мы молчим, завтра Олег поедет, второй Олег, завтра меня посадят, он Светлану любого могут посадить. Ну почему? Потому что ну с нашего молчаливого согласия может это все произойти. Будем мы молчать, нет не будем. Сегодня воюют люди на фронте, гибнут за то, чтобы наша страна еще осталась страной, но вот эти черви, они продолжают ее испепелять изнутри. Они остаются. Скажите, пожалуйста все таки, за что, какие обвинувачения вы сунули до Игоря? И в чем его звинувачивали? Препятствование журналистской деятельности. То есть человек пришел, сказал, я журналист, я сегодня приду в любое... Препятствие журналистской деятельности? Да, 163, А как знаете, можно этого журналиста, нього взяти інтерв'ю? Я не знаю, є у нас якийсь контакт з журналістом? На суді не, буде он... в 3 часи. А? На суді буде. А, возможно, він буде в апеляційному суді в 3 часи. Щоб ми зрозуміли теж з двох сторін, як йому препятствували. А, материал... а у нас, коли завели цю справу, на нас журналісти не приходили, нічого не питали взагалі. Тобто вони, спочат, вони просто запитали у Наджові, а що у Ігоря взагалі не спрашували. Другую сторону вообще не слушали. Как вы говорите, надо две стороны послушать. І тобі нічого в тому сюжеті ICTV, тому що в нас теж це достало, що інформація подається не об'єктивно, под... інформація подається по всій Україні на центральних каналах. Не хочеться вражати ці канали, але подається в та, такому вигляді, в якому вигодно хазяїну канала і хто за цим стоїть. Якщо купатися і довго дознаватися, то розумієш, одна заказний матеріали проти Коломойського, наприклад, канал, а потім навпаки, і так далі, і так далі, викидають і йде якась боротьба між собою навіть на цих каналах, і до цього залучають весь український народ. То ми сьогодні ще хочемо вас запитати, в тому сюжеті каналу ICTV, Достало в програмі. Там була відома людина для нас відома, бо ми багато її запрошували, і тому і приїхали по великому рахунку. Багато разів запрошували до нас прес-центр телекомпанії столиці. Це уповноважений Хмельницької територіальної громади Ольга Іванівна Уграк. Вона була в тому сюжеті. Її багато раз показували, і це показувалось так, наче це якесь братство, якась релігійна громада, і в них за основу береться Конституції. Яке відношення має ваш Ігор Таловов і Ольга Іванівна у яку показували. Вони казали, що це вона, але багато разів її показували. Ви займаєтеся проблемами і створенням і територіальних громад? Так, да, звісно. Давайте, так як ви почали з журналістів, я да. хочу сказати про журналістів. Много хороших журналистов, правда, приходится работать со многими. Но есть пытание про Урал да. в сюжете. Э -э Іметь ли вона отношення к созданню? Ні, ви показували Ігора, показували ваш офіс в сюжеті, показували, що дуже багато таких, що відмовляються люди від громадянства в Україні, а йдуть в цю як би, чуть ли не секту, і що в них за основу є Конституція України, їхня Біблія. І потом це в кінці показали, що Марія Деві, а це ж чомусь такий, о такий, о такий був посил. То вы интересовались, бо мы эту людину добре знаем, да. много тут да, да, я понял ваш вопрос. Децентрализации, скажем да, Я вам скажу следующее. Да, у нас э, э, долгое время вся власть была в одних руках. И появилась некая диктатура, знаете, как у императора суле правда, он отказался, потом были другие императоры, были до него, когда э, эта вся власть держалась в одних руках. И всего лишь навсего, что за, э, человек мог захотеть, то и происходило. Мы знаем, как э, была завоевана Галия, це записывали, только потому, что у кого-то амбиции были. Ну, он захотел, он император. Все, он захотел. Точно так же все происходило и у нас. Сегодня говорят все о децентрализации власти. Сегодня все говорят о том, что эта власть должна быть, в действительности, как 4-5 статьи Конституции говорят, она должна быть у народа, и народ должен управлять властью. И народ должен решать э, о том, какая власть ему нужна. Все, все, все законы у нас, э, которые избирательные и которые дают власть, они направлены только для власти. Для народа народ в этом деле упразднен. Поэтому и существует сегодня предложение попробовать другие, э, э, другие институции власти и предложить их государству. И это все не э, противоречит высшему нашему закону Конституции, да? Основному закону Украины. В Конституции что... сказано, что э, влада належит народу. Да, это пятая статья Конституции. Четко народ является единым э, источником власти, потому что мы даем власть, мы даем мандаты депутатам, мы даем мандат президенту и прочее. Но кому-то это не угодно. И конечно будут очернять. Мы знаем что в нашей журналистике, как и во всем мире, существуют киселевы. Не нужно э, вешать клеймо только на кисело, что он один негодяй, и все. У нас своих хватает, которые работают в ручном режиме, на своих хозяевов, как вы сказали. Да? И поэтому э, говорить... Э, на жаль, это очень большая проблема в Украине. Не, не только в Украине. Ну, Я вам скажу, Украину да, говорим. да, не, не, только в Украине, но Мы Украина... Мы до Урак. Да. Да. Какое отношение да. имеет до вас эта женщина? Меня тоже с памятью не, не совсем все помню, да. Но э, и при этом у нас э, порядка 30 тысяч членов нашей организации. Всех по фамилии я не, ну, не помню. Поэтому я вам скажу, это э, член нашей организации, это человек, который э, занимается конкретно экономическими территориальными. И, конкретно территориальными громадами и именно э, их экономическим обеспечением, чтобы эти территориальные громады могли... E Жудную экономику. E e e конечно, конечно. Мы могли себя обеспечивать, чтобы эти территориальные громады ушли от той системы финансирования, которая у нас предусмотрена в государстве, чтобы это были e демократические системы. Вот это e очень важно. Тут есть кого-то достало. Программа так и называется «Достало», у кого-то это, потому что это переходит дорогу. Я, мы так конечно, представляете, и приехали представляете выясните, вот я хочу, помочь таким же, как и Я. А себя я оставил в последнюю очередь. Ну, я вірю, что законом тут э, будет о реабилитации. Нам надо треба йти э, да, Ну добре. Я працюю адвокатом Троміцької колегії адвокатів. Э, в даний час э, представляю інтереси э, підозрюваного по кримінальному провадженню, яке порушили слідчі відділ Тромської міського управління міліції э, потолову Ігору Олександровичу, який підозрюється по трьох статтях. Вчора э, в Тромському міському рівному суді. Слухали клопотання щодо застосування запобіжного заходу йому у вигляді, обрали йому домашній арешт. Е, ну, я вважаю, що ну, такої справи за 10 років кажу, і з такими документами, які слугували підставою винести таку ухвалу, яка ось це просто ось це, ну, не можу пояснити, оскільки в матеріалах справи жодного документу, який би підтверджував, що Таловий Олександрович саме проживає в Волочиську, де його вчора завезли для виконання даної ухвали, Жодного проведення перевірки майнового стану за даною адресою слідчий відділ не провів. І враховуючи, що в матеріалах справи є підтвердження з адресного бюро про те, що він не значиться в реєстрації, як прописаний за тою адресою. І з, без тих документів суд виносить ухвалу за свою запобіжний захід. Я вважаю, що це неправильно і е, дана ухвала буде оскаржуватися на проці п'яти днів в апеляційному суді Тернопільської області. І тоді вже суд поставить своє остаточне е, заключення, справедливо чи несправедливо винесено дана ухвалу. Доброго дня ще раз. Як ви бачите в камері зі мною жінка, це Ольга Іванівна Урак, яку ми також тут приймали буквально на сходах цього будинку правосуддя в місті Тернополя, яка є також у ранку в справі програми «Достало каналу АСІТІВ, де її не підписували, хто вона є, але було таке зведене звинувачення, що це якась... Тут. Теста, яка е, заставляє відмовлятися від громадянства людей і яка е, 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 використовує е, як Біблію Конституцію України. Можете хоч нам коментар дати, хто ви така і що це у вас таке, що замість біблії у вас Конституція України. І що ви робите в цьому концепцію? <клес> Дійсно так, 22 грудня 2014 року, о 20-й годині хвилин, на передачі дістало була показує відеорепортаж 8 минут і 8 секунд про територіальні громади, які сьогодні працюють в Україні. І, звичайно, так, мене показували там 8 разів, 8, да, 8, 8, да, 8 разів, <гум> але дійсно не назвали мої фамілії. Не знаю по яким причинам, хоча як всі знають. Кажуть, що у вас багато, тут усі всіх україні, таких як ви. І це люди патріотично налаштовані, і вас самі хідні контурують. Це є дійсно правда, тому що у вас дійсно замість і є, є, є конституція, ось, яку ми е, читаємо і вивчаємо, і кажемо, так, як люди зараз, у мене вона є, всі можуть побачити. я її показую, бо це. Ну, е, ми живемо по цьому, в цьому Статутні. І бо на всій території України, так, сьогодні територіальні громади, підписали того, які до, ні, сьогодні вже тисячі, активно чому показали іменно Івано-Франків, Львівську, Тернопільську, Хмельницьку області, тому що це самі активні, самі активні послідовники сказав, так, конституції і закону про місцеве самоврядування, які кожен день в своє життя в своїй роботі. Працюють і живуть. Відкриваються десятки кожен день народних підприємств, народних підприємств які являються суверенними, тобто поза законами держави Україна. Сьогодні... Що значить поза законами держави України? Це справа в тім, що підписується договір від жителями. Ні в якому разі, ні від громадянства ми являємося людьми, сам перед потім громадянами і якщо треба, користуємося інструментами фізичної особи. Тому е, ніхто не може відмовлятися, тому що всі ресурси е, належать громадянам. А громадяни це, е, це інвестори, е, це засновники з України держави, а громадяни це власники всіх. Які є. Тут все поділено. що можемо... ви роз'яснюєте звичайним простим людям, на що вони мають право згідно цієї конституції, яку ви так. маєте завіт. Зараз... Скажіть, будь ласка, тоді до вас ще таке питання. У вас зверху у нас такі багато відомих людей, політиків. У вас є підтримка? Хто вас розуміє підтримка? Ви знаєте, що підтримка так два по з половиною роки ми працювали без ніякої підтримки. Тобто Ми не йдемо ні під які політичні партії. Ми не займаємося ніякими режимами. Я і записую Вдруг вас ні. якась чергова, скажімо, політична сила купила, і ви вихвалиєте чиїсь замовити. Так немає ми ні політичні сили, ні політичні партії, ніякої релігії. У вересні місяці наша Хмельницька обласна міська рада. Міського голови написали лист на Авакула про те, що сьогодні чотири особи повноважної територіальної громади міста Хмельницького являються чутними преступниками. Поставилися 30 депутатів міської ради і послали в облас... 30, скільки? 30 із 80. Яким і... ви переходите конкретну дорогу конкретну дорогу. так. І ми не те, що змушені, а ми побачили, а кому ж, кому ж сьогодні довірити от цю інформацію, цю правду, цю діяльність за 2,5 років. І нам сподобалася програма кандидата в президенти маломужа Микола Жиговича. Вона там повністю в його програмі, то є, що слово, грядки і слова, і цілий абзаці належать територіальним громадам і людям. Ми це все прочитали, побачили цю людину, це генерал Армії, генерал зовнішньої розвідки, і ми побачили в ньому великий захист. Коли ми зустрілися з ним на двох ну, стола в конференціях і я просто... У нас був претентів. Так, нам в вашому пресцентрі столиця. І я можу сказав, що ми не відійдемо вас, а ви нас зберег зараз. Я генерал армії, тому що тут дуже захистити, тільки така людина, яка не входить ні в не важку, нічого незалежна, нікого не боїться знає, що це єдиний шлях війни в Україні для того, щоб Україна жила, тобто не, не зруйнувати, щоб вона була. щоб Дійсно, ми знаємо таку людину, Це досить відома особистість і, власне, одна з небагатьох, яка може, можливо, єдина, яка може зупинити сьогодні війну в Україні. Тільки це єдина людина, яка сьогодні ви бачите на багатьох каналах, які сьогодні. Яку сьогодні показують, якимось дивом дійсно, тому що сьогодні попасти на ці всі замовлені приватні канали дуже важко, але, але це на сьогодні є і треба слухати, дивитися. Його експерта запрошує, так, я експерта. експерта. Тому, тому ми сьогодні покладаємося, ми знизуємо це все родом, але покладаємося на захист нам там, там, цієї людини, яка ну, не залишить, бо він там слово. Дав слово і сказав свій шлях, що шлях територіальної громади це шлях майбутньої України. Щиро дякую. Таке детально розв'язування.